Впродовж одного дня окупанти запускають до сотні FPV-дронів. 4 дні тому, якщо не помиляюся, ворог застосував упродовж одного дня 44 одиниці бронетехніки. Це 35 бойових броньованих машин з десантом. Російське командування фактично щотижня поповнює те угруповання, яке стоїть навпроти нашої бригади.
Про ситуацію безпосередньо на Донеччині зараз будемо говорити із представником прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади Орестом Дрималовським. Пане Оресте, вітаємо вас.
Доброго вам ранку.
Пане Оресте, з вашого дозволу, оскільки у медіа дуже багато розмов про Вугледар, спробуємо поставити вам запитання, а ви оберете, що саме можна говорити, що можете сказати про зміну ситуації в районі Вугледара з того, що відомо станом на зараз.
Я точно можу сказати про те, що відбувається у смузі оборони 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Це фактично лівий фланг оборони міста Вугледар. Наші десантники утримують село Костянтинівка у Мар'їнській громаді, а також не дають ворогу пройти до міста Курахове. На нашій ділянці фронту ворог дуже інтенсивно, фактично кожного дня проводить штурмові дії. Напередодні це було силами піхоти, а от кілька днів тому ворог застосовував техніку. Буквально 4 дні тому, якщо не помиляюся, ворог застосував упродовж одного дня 44 одиниці бронетехніки. Це 35 бойових броньованих машин з десантом і 9 танків. Наші десантники завдали ворогу відчутних втрат як у техніці, так і в особовому складі. Але буквально через 2 дні ворог знову повторив спробу такого масованого штурму на позиції таврійських десантників, кинув 20 одиниць бронетехніки, і наші десантники знову дуже стійко, дуже мужньо прийняли цей бій і завдали ворогу втрат, не дали ворогу просунутись, фактично створили паніку в бойових порядках окупантів, бо після підриву, бо після враження перших бронемашин почалась паніка, техніка російська почала давати задню на нашому напрямку.
Оресте, то окупанти таки тиснуть більше кількістю чи технікою за підтримки авіації? Якою є тактика їхніх штурмів?
Вона комбінована. Ворог точно переважає нас у кількості особового складу, у техніці. Власне, ворог не рахується з втратами як серед своїх людей, так і в техніці. Ворог в кожній такій атаці втрачає кілька десятків своїх штурмовиків.
Втрачає декілька танків, декілька бойових броньованих машин, це БМП, БТР, МТЛБ. І при цьому дуже інтенсивно працює ворожа артилерія, працює ворожа авіація, завдає ударів як по передових позиціях, так і по наших тилах. Дуже активно працюють ворожі дрони, як розвідувальні, які постійно моніторять поле бою, шукають цілі для враження, так і ударні дрони, у тому числі відносно дешеві, такі як FPV. Так і ми їх активно застосовуємо, і ворог активно завдає ударів цими дронами. Звісно, намагаємося подавляти ці дрони за допомогою засобів радіоелектронної боротьби. Частину цих дронів наші десантники збивають просто зі стрілецької зброї.
А якщо говорити про дрони-розвідники, так ось типу «Крило», які ворог теж дуже активно застосовує, це значна проблема, зокрема, на мою думку, для артилеристів, які є нашою найпотужнішою підтримкою для піхоти. Що про це можете розповісти?
Так, ворог постійно моніторить поле бою, постійно моніторить наші тили, постійно шукає вогневі позиції, в тому числі нашої артилерії. Постійно в небі висять їхні орлани з суперками, зали. Ну, небо фактично над селом Костянтинівка і прилеглі села до нього. Це, ну, як сучасний аеропорт, тільки авіація здебільшого безпілотна. Це сотні дронів, як наших, так і ворожих. Постійно працюють ворожі, як я вже сказав, орлани, суперками, зали, і нам конче важливо їх відслідковувати, конче важливо знати їх точні координати. Для цього нам потрібні, звісно, сучасні технологічні рішення, такі як радіолокаційні станції, бо якщо ми знатимемо точні координати ворожого дрона-розвідника, ми зможемо його вражати, відповідно, зможуть працювати наші зенітники, зможуть збивати ці дрони. Відповідно, це те, що рятує життя наших десантників, це те, що рятує нашу техніку. Ворога треба позбавляти очей.
Також, Оресте, нас цікавить втрата, ну, можлива, так, якщо так станеться, ворог окупує Вугледар. Як це змінить саме ваші позиції там, де ви стоїте з своєю бригадою на цьому напрямку?
Я думаю, що рано говорити про втрату тих чи інших населених пунктів. Наші десантники точно стійко виконують бойові завдання на довіреній нам ділянці фронту. Якщо ви стежите саме за смугою оборони 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, вона залишається достатньо стійкою. Ворогу вкрай важко просунутись на ділянці фронту, де стоять миколаївські десантники. Фактично Наші воїни за крайні півроку, а то й рік на цій ділянці фронту завдали ворогу таких втрат у живій силі, у техніці, що це навіть якось варто описати. Фактично села Новомихайлівка, село Костянтинівка – це кладовище російської бронетехніки, це сотні, і я не побоюсь цього слова, сотні спалених танків, спаленої броні, це кілька полків, кілька навіть бригад російських, які втратили боєздатність у цьому протистоянні, у цих суїцидних штурмах проти наших десантників. Але, як бачите, наші воїни продовжують виконувати своє бойове завдання, дуже стійко стоять на позиціях і не дають ворогу стрімко просуватися як до міста Вугледар, так і до міста Курахове. Хоча ці міста щодня піддаються дуже жорстоким обстрілам.
Оресте, зважаючи на втрати, які ви завдаєте ворогу, скажіть, будь ласка, чи відбувається у противника ротації, наскільки часто і хто приходить на заміну?
Так, наша розвідка постійно відслідковує ротації у російських підрозділах. Російське командування фактично щотижня поповнює те угруповання, яке стоїть навпроти нашої бригади новою технікою, новим, важко це сказати, особовим складом. Це фактично гарматне м'ясо, яке російське командування посилає на убій. У цих атаках, дійсно, шалені втрати. Ви це навіть можете побачити на тих бойових відео, які публікує наша бригада на своїх ресурсах у соцмережах. Але так, росіянам вдається проводити ці ротації, у них є на це змога, на відміну, до речі, від 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, яка вже 2 роки на одному з найважчих напрямків фронту ще не була ані на відведенні, ані на відпочинку.
Оресте, також хотіли запитати вас стосовно логістики. Складна ситуація на Времівському напрямку, де й розташований Вугледар. Що з цим, чи немає загрожених логістичних шляхів?
Я все ж таки можу говорити лише про смугу оборони 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади.
Так, звісно.
Логістика прифронтова особливо вкрай ускладнена. Як я вже сказав, що небо над прилеглими селами фактично патрулюють дрони, у тому числі дрони ворожі, постійно працюють ворожі ударні безпілотники. Фактично, щоб ви розуміли, впродовж одного дня окупанти запускають до сотні FPV-дронів. Тобто вилітає сотня дронів і шукає фактично сотню цілей для ураження. Це автівки, це наші десантники, які проводять переміщення, це наші бронемашини, які підвозять боєкомплект. І ця вся логістика, вона, звісно, у підвищеній небезпеці, якщо весь цей транспорт, усі наші люди заходять у цю 5-7 навіть кілометрову зону до лінії фронту. Це вже зона підвищеної небезпеки, і, звісно, там працює наш РЕБ, засоби радіоелектронної боротьби, які допомагають знешкоджувати, приземляти ворожі дрони. Це нагальна потреба, і вона постійно потрібна. Тобто логістика у цій зоні вкрай ускладнена, у тому числі у 5-кілометровій зоні, яку контролює ворог.
Шкода, що це так, але це реальність зараз нинішнього етапу війни. Оресте, ще хочу запитати про авіацію і застосування ворогом авіабомб. Знаємо, що це теж біда, від якої страждає і цивільне населення, і військовослужбовці. Що ви можете сказати про частоту застосування цієї зброї, цих кабів?
Ворог фактично щодня завдає ударів керованими авіаційними бомбами, б'є як по передових позиціях наших десантників, так і по селах, які перебувають відносно у тилу, б'є по містах. До речі, останніми тижнями ворог ніби оскаженів і б'є кабами по містах, по місту Кураховому. Місто, фактично зруйновано, немає в місті жодної цілої будівлі. Руйнівна сила цих кабів величезна і прицільна точність сумнівна. Ворог часто промазує, б'є по цивільних об'єктах, і від цих російських жорстоких ударів найперше страждають цивільні люди, які ще залишаються в місті, які ще не евакуювалися.